Всім доброго дня. Так, Наташа з Ігорем уже знов набили прицепку дрівець. Ну, на, на цей рік, мабуть, вже вони весною не поїдуть туди вже, поки хватить. А це поїхали вони по посилочку. Подарочок такий Наташі прийшов. Погода гарна на дворі, тепленько. Так, що ж то за подарочок? Так, запитували, е, скільки в нас влазить цих дров в котел. Ну, відер два. У нас не дуже великий котел. Е, Два відра. Якщо вони мільчі, то перегорає бігом. Якщо воно крупніше трошки, то довше перегорає. А що, халявні дрова. Зимою що будемо робити? Будемо носити, будемо підкидати. Воно дуже бігом нагонить температуру.
Так, всім привітики, хто нас дивиться, підписані і не підписані. Всім всім привіт великий. Так, бабуся там каже, показала вам вже, що ми трошки попрацювали сьогодні. А тепер їздили на нову почту по таку посилочку. Бо каже чоловік, що скоро восьме березня, але я кажу, восьме березня, тихо, тихо, кум, не, не цей, не бушуй. восьме березня це таке, не сильно вже ми його празднуємо. А нещодавно був день української жінки. І каже чоловік, що ти хочеш? А я кажу, знаєш, що хочу? Хочу мотора. <laughs> В общем, не знайшли ми запчасть, тож психанули.
Дай Бог кожній, кожному чоловіку таку жінку.
Ідеальна, каже жінка. <laughs> Психанули і заказали мотор в кучі. Ну, в общем, попали на конкретні бабки.
Пів трактора.
А тепер, каже кум, що треба його поставити і дати мені в оренду, щоб я обкатувала.
Обязательно.
А мусор же на прицепі тебе чекає, диви воно.
Ага, да, мусор вивезти треба, бо бабусі немає як собирати далі кучки, бо повна прицепа треба вивезти. Так що такий подарок мені до Дня української жінки. Каже, трактор твій, то й подарок твій.
Трохи дороговатий, ну, що зробиш, як треба.
Ну, то що зробив? Да, нічого не... Ну, мотоблока не хочу, за ним ходити треба, а це, треба, а це їздити.
Ще яка торбинка з ключом.
Що там, ану?
Відкривай, кум, що то, що, що то є.
Показуй, що там є. Ключі, наверно.
Кольца компресійні.
Колечко.
Угу. Тут запас диви, бачиш?
А то що? І ключики?
Да.
Ну, ну покажи ж, я загляну.
Кольца компресійні.
Це ж подарок мій. То це да, це я побачила.
Ручка.
О, вже два таких ключа. <laughs> Ручка.
Завідний. Нове. Оце я не знаю, що це за ключ. Для чого він?
Для чого ж ждали?
Десь якийсь болтик є на нього.
Болтів тьма. А, болти крепіжні.
Викинь цигарку, падає попіл.
Угу. Угу. Ось такий.
Ну й кума, в тебе й торба буде.
От хватила. <laughs>
Ох, ти як холодно.
Так, тож, якщо нічого не переб'є, завтра, мабуть, будуть складати у цю шкабатурку розібрану, а це піде на запчастини. Що ж, не получилося. Хотіли як лучше, просто поміняти блока, але перешерстили весь інтернет, і саме таких немає. Немає. Совпадають, є кришки з обох боків совпадають, то не совпадає під радіатор. У нас радіатор ставиться ось на таких шість болтиків, а потім на нього ще ставиться ось ця пластина і вже до неї кріпиться радіатор. А зараз набагато йдуть блоки зразу ото такої, без, без цієї пластини, зразу радіатор чіпляється. А ще сьогодні, а ще сьогодні перевертав оці молоточки мені на млинок, бо вже стерлися. Так бігом стирається, що це капець. Так, кожна гарна покупка потребує що? Гарної вечері. За цю покупку казав колись тато, щоб не ламалося, то треба його прилити. Бабуся наліпила вареничків, це по її часті. Ось то вже виварує, жарить шкварочку до вареничка. Тож будемо вечеряти і обмивати покупку, щоб гарно нам служила і довго, і не ламалася. І каже сьогодні бабуся, каже всім на добраніч ти, бо вона щось розледачила. Треба її брати в оборот, щось вона розслабилася. Тож всім на добраніч, ми вечеряємо, а вам тихої ночі.